Коротко розбираємо сферу стосунків. Ваша енергія, вона сильна, вона дуже глибока і дуже доросла. Ви не з тих жінок, хто просто грає у цю таку легкість. Ви є суть, ви є стабільністю і впевненістю. Саме через це життя дуже часто ставить поруч біля вас чоловіків, які слабші за вас. Не тому, що ви не заслуговуєте на більше, а тому, що Всесвіт навчає вас. Сила не в контролі, а у довірі. У вашій даті є дві одиниці, і це жінка-лідер, жінка рішення. Ви все бачите наперед, ви дуже швидко дієте, ви не чекаєте. І коли поруч чоловік повільніший, ви просто несвідомо берете кермо у свої руки. Але саме це позбавляє його можливості проявити себе. Сімка у вашому дні народження говорить про глибоку інтуїцію, але і страх втратити контроль. Ви звикли довіряти лише собі, і це закриває потік підтримки. Чоловік, який міг би бути рівним, він просто не бачить цього простору, куди йому можна увійти. Дев'ятка вашого життєвого шляху каже, що ви прийшли, щоб навчитись любити через прийняття, а не через жертву. От раніше любов для вас була: я тягну, я допомагаю, я всіх рятую. А тепер любов для вас – це я довіряю, я приймаю, я дозволяю. І саме з цього стану з'явиться такий сильний, зрілий чоловік. Сильний партнер, він не приходить тоді, коли ви шукаєте, а тоді, коли ви внутрішньо спокійні і дозволяєте собі бути не опорою, а натхненням. Кінець 2025 року уже відкриває цей такий новий період, коли ви приваблюєте не тих, кого потрібно підтримувати, а того, хто сам може підтримати вас. Ви не та, кому треба менше світити, щоб чоловікові було комфортно. Ви навпаки та, хто зустріне того, хто не боїться вашої сили і вашого світла. І саме зараз це світло формується. Які я дам такі поради для вас? От не тягніть все на собі, довіряйте, не рятуйте партнера, а надихайте, і не закривайтесь собі, а приймайте. І не зменшуйте себе, щоб комусь було легше. Ваш світ потребує вашої повної сили.